Розпаковка моєї велетенської посилки з кімнатними квітами. Варто сказати, що я не дуже досвідчений доглядач за квітами. У мене є моя улюблена монстера, яку ми знайшли при переїзді. І це, мабуть, все з того, що найживіше у нашому домі. З нового у мене маленький плющ з Ікеї і сансевієрія, яка, я сподіваюся, проживе довше, ніж півроку. Тому тут такий підбір, ну, рослин, я б не сказала, що дуже легких, але, я сподіваюся, живучих. Оглядати мені буде допомагати, звичайно, Кука, бо хто як не вона. І переходимо до нашого більш детального огляду. Момент істини. Так, яка вже починається тут краса. Досі теплий, дуже приємний. Бо у нас ще досі дуже холодно. І тут нас зустрічає перша, це, напевно, сансевієрія. Так, зараз подивимося. Так, і пробуємо її розпаковувати. Взяла ножиці, але бачу, це не дуже потрібно, все дуже класно зроблено. Стараюся це дуже обережно робити, бо за неї трошки переживаю. Я вперше, варто сказати, я вперше замовляю такі рослини, тому для мене це взагалі новий досвід. Зазвичай я просто йду і купую, а це просто вирішила замовити вперше з інтернету. Вона дуже якісно запакована. Боже, Кука. Кука трошки боїться. Ух, яка красуня! Вау! Вона дуже гарна. Просто красунька. Дуже гарна. Мені дуже подобається. Така незвична і у шикарному стані. Насправді я боялася, що ці квіти прийдуть якісь страшні. І я дуже, дуже лоханулася, але взагалі ні. І продовжуємо нашу розпаковку. Я так думаю, що тут... Боже, ну манюня. Тепер все буде на свинячину землі, але це не так важливо. Бо... Так, давайте цю коробочку першу. Уф, а хто це? А хто це? А хто це? Я вже не <laughs> пам'ятаю, кого я замовляла. Давайте її відкриємо. Хто ця манюня? Ой-ой-ой.
Божечки. Але яка ж гарна. Яка ж гарна. Дуже гарна квіточка. Не пам'ятаю, хто це. Можливо, якщо ви знаєте, то напишіть. Це ж дуже гарно з рожевими листочками. Не пам'ятаю. Філодендрон? Ні. Не знаю, але виглядає супер. Треба буде сьогодні посадити. Можемо дивитися нашу чудо-коробку. Ще одна манюня. Ух, так, це я знаю, що я дуже-дуже хотіла цю гарнючу монстеру. Це монстера Monkey Mask у кольорі Mint. Вона дуже-дуже-дуже-дуже незвична, але дуже маленька. Така малютка коштувала двадцять євро, але я вирішила, що я зможу <laughs> довести її до ладу, і у мене вона виросте. Вона, мені дуже вона подобається. У неї такий, можливо, камера не передає, але вона такий цікавий колір. Вона трошки у такі кропочки. Як я вже казала, мене справді трошки дивує, наскільки вони у чудовому стані. Я е, готувала себе до найгіршого, я навіть боялася відкривати цю коробку. Але, але, ух, тут друга наша шикарна штучка. Жаль, що вони не пишуть, хто це. Я б одразу хотіла бачити напис, хто це саме. Я пам'ятаю, що ця рослинка називалася лайм, е, колір лайм, але я взагалі не пам'ятаю, філодендрон теж, чи то не був філодендрон, не знаю. Ух, який він гарний, який він запакований. Дуже гарно запакований. Так. Я хотіла собі таку гарну рослинку, щоб поставити її на книжкову полицю. Мені здається, це от найкращий варіант. Просто подивіться. Цей колір, я сподіваюся, що це видно на камері, бо він дуже гарний, такий яскравий, трошки токсично яскравий. О, тут листочок трошки придавився, але загалом виглядає дуже гарно, гарна рослинка. І на перший погляд, як на мене, здорова рослинка. Гарнюня. Сподіваюся, приживеться. Обов'язково зроблю потім огляд, як виглядають ці рослини через місяць.
У нас залишився ще один житель.
Там у коробці він один єдиний з рослин. Теж, насправді, не пам'ятаю, хто. Можливо, у відео потім підпишу кожну. Але він теж такий немаленький товариш. Уф. Отакий красунчик. Подивіться, який він манюнчик. Дуже класний. Мені дуже подобаються ці листочки. Дуже-дуже гарні. Він такий трошки святковий. Мені здається, досить простий. Він недорого коштував, але дуже-дуже ефектний. Можливо, у когось він є, то напишіть. Дуже класний. І на самому дні там залишилося таке лавове каміння, як дренаж буду його використовувати. І зовсім звичайна, просто звичайна земля для пересадки, бо моя закінчилася. Я вирішила, чому б не взяти одразу в цьому магазині і не вигадувати нічого собі. І все. Коробочка наша пуста, і там купа <laughs> землі, яку можна повсипати у нові горшочки. Ми з Кукою дякуємо вам за перегляд. Ось такі, ось такі тепер шикарнючі у нас нові друзі. Сподіваюся, їм буде у нас добре. Сподіваюся, вони не помруть, бо я трошки втомилася вже хоронити моїх улюблених квіточок. Тому, сподіваюся, все буде супер. Ну і дякую вам за перегляд. Хорошого вам дня. До побачення.